Чергова хвиля негоди. На Львівщині знову оголосили штормове попередження. Сильні опади е, мають розпочатися вже вночі. Щоб вберегти львів'ян від минулотижневого паралічу міста, комунальники та рятувальники вже почали готуватись до негоди. Більше деталей знає Юлія Манько.
Сюди, на площу Міцкевича, сніг звозять з усієї центральної частини міста. Львів тільки оговтався від минулоп'ятничного снігопаду. Як синоптики знову заговорили про штормове попередження.
Хуртовина, снігові замети та ожеледиця. Так Львівщина жила кілька днів минулого тижня. А тримісячна норма опадів та буревій ускладнив ситуацію на дорогах. Люди потерпали у кількакілометрових корках, а міський електротранспорт за кілька годин роботи вийшов з ладу. І знову попередження. Тепер, кажуть комунальники, хаосу не буде, адже до негоди вони вже почали готуватись. Обіцяють, їздитимуть навіть трамваї.
Не будемо чекати, поки сніг нападає, а потім з ним боротися. Попробуємо тільки, як почнуться снігопади, робити попередню підсипку піскосумішю, яка би реагувала одразу і не створювала оцих от, щоб не закатати дороги.
Працюватимуть у негоду і освітні заклади. Львівські школи на дострокові канікули не підуть. Цього просять самі ж батьки, які не мають з ким лишити своїх дітей. Щоправда, вчителі повинні забезпечити супровід учнів.
Ми зобов'язуємо і керівників, і навчальних закладів, і класних керівників забезпечити супровід дітей обов'язково в присутності дорослих людей.
Кілька сотень аварій, і це лише за один день снігопаду, згадують даївці минулий тиждень. Нагадують і про корки. Минулого разу непроїзним було все місто, тож цього разу ДАІ просить кермувальників без потреби не виїжджати.
Якщо все-таки неможливо утриматись від поїздок і ви вирішили виїхати, то, звичайно, будьте максимально обережними, обов'язково дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте особливо уважними на спусках, на підйомах, під'їжджаючи до пішохідних переходів.
Надзвичайники ж до негоди вже готові. Як і минулого разу, усі сили мають спрямувати на обласні дороги. А в горах та на автомагістралі Київ-Чоп і далі працюватимуть пункти обігріву. Нагадують рятувальники і про правила безпеки для водіїв, зокрема великогабаритних машин.
Багато автотранспорту, навіть великовантажного, які не обладнані крюками для буксирування. Ми були готові надати допомогу по буксируванню, але не завжди виявлялися ті ж самі елементарні засоби, як троси, крюки для буксирування, навіть звичайні лопати, щоб відкинути сніг з-під колес або навпаки кинути трошки піска.
Нагадаю, наслідки попередньої негоди ліквідували лише в середу. Проте виникла інша проблема. Зі Львова сніг вивозити не можуть через кошти, які надає казначейство. Усе, що нападало, тепер мають прийняти старі міські дощоприймачі. Юлія Манько, Олексій Рапіта. Новини.